Це такий собі антитоп популярних книг. Всім привіт! Мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. І сьогодні буде підбірка з 10 популярних книг, про які ви точно чули, можливо, читали, можливо, навіть дуже любите. А от я їх не планую читати взагалі, бо з тієї чи іншої причини вони мені не подобаються. Я ось сиділа, мені прийшла ідея цього відео, і мені здалося, що це буде цікаво скласти такий перелік книг. В коментарях обов'язково напишіть, які популярні книги ви не хочете читати і чому. Тож давайте не буду затягувати це відео і розпочинаємо. І перша книга – це «Четверте крило» Ребекки Ярос, книга з драконом. Я думаю, багато хто про неї чув, бачив. І це насправді та історія, над якою я дуже довго думала, читати мені чи не читати, тому що тематика драконів, тематика академії, де вчаться, це все те, що я люблю у книгах. Проте є дуже один великий нюанс – це те, що це романтичне фентезі. Я не люблю цей жанр, але в деяких відгуках я чула, що з якоїсь сторони це більш епічне фентезі, ніж романтичне, тому я довго вагалася, переглядала практично будь-який відгук, який бачила на цю книгу, і все ж таки прийшла до висновку, що я не хочу це читати, тому що все ж таки, наскільки я зрозуміла, тут буде переважати романтична складова, і це не те, що я люблю. Тому я вирішила не мучити себе і вас гнівним відгуком на цю книгу, просто обравши не свій жанр. Отож, про що має розповідати нам ця історія? В центрі сюжету буде головна героїня, 20-річна Вайлет, яка все своє свідоме життя готувалась до того, щоб бути науковицею, провести його серед книг, проте так змінюються події її житті, що вона змушена почати вивчати в академії важку дисципліну, а саме стати вершницею на драконі. І в цій академії все не так просто, це така собі гра на виживання, багато студентів справді гинуть, тому нашій Вайлет прийдеться дуже несолодко. Ну і звісно, що якщо ж це романтичне фентезі, то там буде якась романтична лінія. Ось що мене приваблювало, це військова академія та дракони. Але все ж таки по відгуках я зрозуміла, що це більш романтичне фентезі, повторюся, тож відкинула для себе цю історію. А в коментарях хочу почути вас, читали, сподобалося. Ну і ще великий аргумент не читати цю книгу для мене було те, що це перша книга з серії книг, а мені абсолютно не хочеться розпочинати ще одну серію, втягувати ще в якийсь цикл. І переважно, коли я починаю читати першу книгу, навіть якщо вона мені не особливо починає подобатися, щось мене там хапає так, що я хочу продовжити далі. І часом це виходить велике-превелике розчарування. Друга супер популярна книга – це «Панк 57» Пенелопи Дуглас. І я так розумію, це вже перевидання, таке яскраве з рожевим кольоровим зрізом, тому що я бачила цю книгу раніше в інакшій обкладинці, якщо я не права, виправіть мене.
І це вже історія про друзів по листуванню, які, будучи на великій відстані, багато років листуються. Це підліткова історія про школярів. І їхня умова їхнього листування – це те, що вони не мають шукати один одного в соцмережах, не зустрічатися. Тобто це суто таке таємне листування, де вони один одному довіряють, можуть розповісти всі свої таємниці, спілкуються між собою хлопець та дівчина. І одного дня хлопець вирішує порушити цю їхню домовленість і зустрітися з дівчиною. Проте, відповідно, їхня зустріч піде зовсім не так, <laughs> як планувалося, і що там буде далі. Тут має бути багато сцен 18+, і це підліткова історія. Знову ж таки, відгуки дуже різні, багато захоплюючих, багато, навпаки, таких гнівних. І я, переглядаючи відгуки на цю книгу, одразу аналізувала, чи співпадають мої смаки з даним книжковим блогером, чи більшість книг, які читає ця людина, подобаються мені, і вже від цього відштовхувалася, чи я хочу прочитати цю книгу, дійшла висновку, що не хочу. А основне, що мене в ній не приваблює, це сцени 18+. Я не люблю еротику в книгах, а якщо її ще забагато. Останнім часом ось ці романтичні сцени, які прописуються в книгах, вони прописуються, на мою думку, досить вульгарно. І я вирішила, що ні, це не моя історія. Наступна книга супер популярна, про яку ви чули 100 разів, бачили у багатьох відео, це «Переслідування Аделіни». Знову ж таки, серійна книга, перша книга з циклу. Я одразу вирішила, що я не буду читати цю історію, навіть не заглиблюючись в сюжет і особливо не дивлячись відгуки, тому що жанр цієї книги – це темний любовний роман. Чесно, від ось цього словосполучення мені вже не добре, тому що я не люблю любовні романи, а темний любовний роман – це те саме, але плюс жорстокість, емоційна, сексуальна і тому подібне. Ну, це абсолютно <laughs> не те, що я хочу знайти в книзі, тому я відкинула читання її, хоча ось, готуючись до цього відео, я прочитала анотацію, і вона є така, знаєте, бентежна, <laughs> і я б сказала, навіть досить дивна. Отож, в цій книзі буде розповідатися про головну героїню, письменницю, яка має свого сталкера, тобто людину, яка її переслідує. А також паралельно вона знайшла щоденник своєї бабусі в якомусь таємному сховку, де вона розповідає, що також мала свого сталкера, який її переслідував, але їй це подобалося. Проте за певний час, за загадкових обставин, вона загинула. І паралельно вже з такою зав'язкою на нашу героїню буде полювати якесь таємне товариство, яке поклоняється Уроборосу і приносить жертву маленьких дівчаток.
І в цій всій історії нашій головній героїні має допомогти сталкер. Знову ж таки, тут мають бути сцени 18+, жорстокість, щось таке. Але, якщо чесно, читаючи ось цю анотацію, для мене це виглядає як повний психоз. Тому, будь ласка, якщо ви читали цю історію, особливо якщо вона вам сподобалася, поділіться в коментарях, розкажіть, як ці лінії там поєдналися, і чи справді це було класно, що книга набула такої популярності, чи все ж вона така популярна лише через те, що вона є певною мірою шокуюча, як свій час, наприклад, 50 відтінків сірого, які зображували сцени БДСМ, і, відповідно, мені здається, ту історію більшість читала заради того, щоб побачити, як авторка це опише, а не щоб дізнатися про кохання головних героїв. Тож, буде цікаво почути вашу думку про цю історію.
Давайте зупинимося на каву. У теплий сезон я дуже люблю холодні кавові напої. І мій фаворит – це, звісно ж, кава з апельсиновим соком. Готую її дуже просто. Це лід, звісно ж, сік і дуже якісна кава. Я обираю 25 Coffee Roasters і вам раджу. Нагадую про свій ПРОМОКОД read25, який дає вам знижку 20% на всю зернову каву. Якщо ще не пробували її з апельсином, обов'язково спробуйте або приготуйте інакший смачний холодний напій.
Наступна книга – це супер новинка, яку багато хто читає, вже також бачила перші відгуки. Це «Маленький друг Донни Тарт». І, відверто кажучи, я також планувала купувати цю книгу, тому що мені дуже сподобалася її таємна історія. Я читала свій час і книгу «Щиголь», яка мені сподобалася, трішки менше, ніж таємна історія, але також сподобалася. І, якщо чесно, я впевнена, що «Маленький друг» також написаний чудово, піднімає багато проблематик, але я не готова це читати, бо я розумію, що для мене це зараз буде складна психологічна книга. Отож, ця історія нам розповідає про те, як одного дня на День матері на подвір'ї будинку знаходять маленького 9-річного хлопчика, якого хтось повісив. Відповідно, після такої страшної події мати впадає в депресію і практично забиває на виховання своїх двох дочок. І ось якось без уваги, без нормальної опіки, без нормального харчування, ось цього всього вони виростають. І одна з сестер вирішує все ж таки дізнатися, докопатися до правди, хто ж вбив її маленького братика. Тож, як ми розуміємо, окрім самої лінії з ось цим страшним вбивством, що там відбулося, тут буде багато психологізму, багато проблематики в сім'ї, ставлення до дітей, І я не хочу цього читати. Я розумію, мені як мамі двох синочків маленьких це буде дуже складно. Я пролю багато сліз. Я не готова зараз себе мучити цією історією. Можливо, колись, але не зараз точно. Тому на цій історії я не зарікаюся, буде видно, проте не в найближчі роки, це 100%. Далі суперпопулярна серія книг – це Бріджертони. Знову ж таки, серійна історія, де події відбуваються в 1800-х роках. Тут буде багато інтриг, подій, пліток, балів. В центрі сюжету буде сім'я Бріджертонів, і ось в першій книзі буде приділена увага одній з дочок, Дафні. Це одна з 8 дітей, якщо не помиляюся. Власне, під час цієї книги ми будемо спостерігати за тим, як буде розгортатися її романтична історія, яка призведе чи не призведе до заміжжя. Це такий собі аналог гордості і упередження, але написаний у сучасному світі. Я не люблю такі книги, мені не сподобалася класика з класик, власне, гордість і упередження, тому Бріджертонів я взагалі не готова читати, але я дивилася серіал, перший сезон мені не дуже сподобався, а ось другий вже був класний, потрібно переглянути і ось новенький, який вийшов. І ось такого плану фільми я люблю дивитися, тому що там дуже класні костюми, дуже класні краєвиди, дуже класна музика. Зазвичай це просто насолода для очей, і тому навіть якщо мені сюжет не особливо подобається, я насолоджуюся картинкою, костюмами. В книзі, на жаль, я цього не провідчуваю, і якщо не помиляюсь, до речі, в книгах відсутня ось ця така лінія, яка подобається багатьом глядачам серіалу, ось ця пліткарка, яка веде свою газету. Якщо я не права, будь ласка, знову ж таки, виправіть мене в коментарях, бо я не уточняла ось цей момент щодо книг. Але на 100% можу сказати, що не планую читати цю серію. Наступна книга – це «Двір срібного полум'я» Сара Джей Маас. Знову ж таки, супер популярна книга. Це продовження подій у світі Фейрі, але тут буде вже приділена увага не Фейрі, сестрі, яка була головна у попередніх трьох частинах, а Несті, сестрі, яку я просто зненавиділа, тому що <laughs> я читала перші три частини, і це була моя просто найнеулюбленіша персонажка, яка мене нервувала максимально. Я вирішила не продовжувати читати для себе історію, закрила її для себе на перших трьох книгах з двох причин. Перша причина те, що я не переносила персонажку Несту в перших трьох книгах, я просто не витримаю всю історію, присвячену лише їй. І два, я просто промучила цих три книги, знову ж таки, тому що це романтичне фентезі, збагачене сценами 18+. Я таке не люблю, але ось це серійна історія, і кожен раз дочитуючи Книгу, я все ж таки вирішила, ай продовжу, ай хочу дізнатися, що з ними там буде далі. І тому, дочитавши цих три книги, отримавши певне розчарування, я вирішила, що для мене історія закрита, бо вона справді фактично є закрита на трьох частинах про нашу головну героїню Фейру, і вже на наступні дві книги, які в цьому всесвіті, я вже не буду звертати свою увагу. Наступна книга – це книга, яка в багатьох є улюбленою, є в багатьох топах, звісно ж, мала багато нагород і номінацій. Це «Маленьке життя» Ганья Яканагарі, сподіваюсь, правильно вимовила прізвище автора. І цю книгу я не хочу читати з тієї самої причини, що і «Маленького друга Донни Тарт», бо я не хочу піддавати себе стражданням. Я для себе зрозуміла, що мені важко загалом читати дуже важкі книги, які розповідають про насилля, особливо насилля над дітьми. Це взагалі не моя історія, я себе не хочу мордувати. А тут я знаю, саме так і буде, тому що в центрі сюжету будуть друзі в Нью-Йорку, і один їхній друг Джуд, талановитий юрист, буде такою загадковою особистістю, тому що з якоїсь сторони він повністю знищений через події, які відбувалися з ним фізично та емоційно у дитинстві. Тож не хочу я читати, я навіть не хочу уявляти, що там буде написано. Я впевнена, що це те, що розірве моє серце, тому що по відгуках, які я читала чи бачила на цю книгу, я зрозуміла, що це дуже важка історія, але справді, яка запам'ятовується на багато років, тому що справді такого плану книги сильні, насичені болем, емоційні, які дають якийсь такий читачеві важкий досвід, вони залишаються з нами на багато років, але я не готова читати ось це все. Це для мене складно, і я не впевнена, чи я захочу прочитати цю історію хоч колись взагалі. Наступна книга – це «Гіпотеза кохання», і якщо не помиляюсь, по жанру це буде ромком. І це вже така, знаєте, легка розслабляюча історія, яка розповідає про головну героїню Олівію, яка є біологинею, науковицею, і загалом її цікавить лише момент науки, проте подруга її постійно дістає про те, що вона має закохатися, має мати кохання, і тому вона вирішує, що потрібно якось від неї відчепитися і знайти таке собі підставне кохання. І цим підставним коханням виявляється, звісно ж, молодий гарячий професор, з яким вони випадково цілуються. І що ж там далі відбудеться, звісно, ми читаємо в цій книзі. Але не так важко, <laughs> звісно ж, здогадатися. Я не люблю такого плану книги, тому я для себе її одразу відкинула, хоча читала дуже багато схвальних відгуків на цю історію, що людям подобалось, люди з нею відпочивали. Але я переважно, коли читаю такого плану книги, я дуже сильно нервуюся, тому от різноманітні такі ромкоми я для себе в читацькому плані відкидаю. А ось переглянути фільм я тільки за. Люблю щось таке легеньке, навіть романтичне, трішки дурненьке, це мене розслабляє. До речі, 100 років не дивилася, треба обов'язково глянути, тому що влітом мені такі фільми взагалі супер заходять. Наступна книга, знову ж таки, дуже тяжка, з купою нагород.
яка, я впевнена, що є просто чудовою, але надзвичайно важковою в емоційному плані, і це «Ловець повітряних зміїв». Тут також буде йти історія про дітей, двох афганістанських хлопців, і одного дня станеться щось страшне, що змінить їхнє життя назавжди. Але це станеться з одним з друзів, а другий буде за цим спостерігати і нічого не зробить, не допоможе. І, відповідно, як ці всі події вплинуть на їхнє життя, ми будемо читати з цієї книги. І також не хочу читати, по відгуках розумію, що це просто знищуюча історія для читача, яка, звісно, дарує незабутній важкий читацький досвід, але я не хочу себе йому піддавати. Тож цю книгу я для себе також викреслюю. Не знаю, можливо, колись мої читацькі смаки зміняться, але наразі я не хочу її читати. І завершую цю свою таку підбірку з суперпопулярною книгою, яку зараз також багато хто читає, і це серійна книга, книга «Блиск». Для себе я її одразу відкинула, хоча анотація з якоїсь сторони мене зацікавила, тому що тут буде, знову ж таки, переосмислення легенди, тут буде йтися про короля Мідаса, який тримає свою бранку у золотій клітці. Але з відгуків я зрозуміла, що це перше, любовний роман, два, наповнений сценами 18+, тут так незвично буде обігруватися тема аб'юзу. Тож я не впевнена, чи я хочу це читати, плюс, знову ж таки, є відгуки людей, яким дуже сподобалася ця історія, а є такі, що казали, для чого я це читав, що це таке, щось ніяке, незрозуміле. Тому я все ж таки, аналізуючи для себе ці всі відгуки, зрозуміла, що ні, я не хочу знайомитися з цією історією, швидше за все вона мені не сподобається, не потрібно гаяти час, гроші і тому подібне. Плюс серійна книга, не дай Боже, я ще захочу далі продовжити читати. Ні, ні. Тож, ось так. Що ж, ось такі мої 10 книг, мій антитоп популярних книг, які я не планую читати. Будь ласка, залишіть свій коментар, це допомагає просуванню моєму каналу. І, звісно ж, мені буде просто цікаво дізнатися, які популярні книги ви також не плануєте читати. І якщо ж ви ж додивилися до цього моменту, то обов'язково поставте лайк цьому відео, перевірте, чи ви підписані, і зустрінемось у наступному книжковому відео. Па-па!